Так, подивимось, як зробити скріншот у грі. О, ось воно. 24 хвилини? Як в біса це може зайняти 24 хвилини? Ого! Так, перемотаємо ще. Боже мій.
Вітаю, народ! Ласкаво прошу до ігрових порад від Ро Дігіті. Йоу!
Добре.
Найкраще місце для ігрових порад у цьому швидкоплинному світі. Я просто хочу подякувати вам за те, що ви є частиною моєї спільноти.
О, мені байдуже. Мені абсолютно байдуже.
Ви тут, щоб дізнатися, як. Перш за все, дякую за загалом щодо причини, чому ви тут. Як зробити скріншот під час гри?
Нарешті.
Це нагадало мені кумедну історію. Тож днями я був у своєї дівчини.
Мені байдуже до твоєї дівчини. Мені байдуже.
Стільки підписників, здуріти, не можу у це повірити.
О, Боже, замовкни вже.
Народ, коли я починав цей канал 10 років тому, я б ніколи не.
Ти можеш просто дати відповідь?
Барабанний дріб, я відкриваю ще один канал.
Та годі, просто скажи, як зробити скріншот у грі.
Гаразд, народ, ви тут, аби дізнатися, як робити скріншоти в грі.
Добре, поїхали.
Почнімо. Але перед цим я хочу.
Ти виродку! Скажи, як робити скріншоти в грі! Як це зробити? Як зробити скріншоти в грі?
Саме в той момент, коли я згадав.
Щоб тебе! Просто скажи мені, як зробити скріншот!
Історія про те, як нещодавно я був у кафетерії.
О, я вб'ю тебе!
Бо багато людей. Так от, народ, щоб зробити скріншот, вам лише потрібно натиснути кнопку Print Screen. Побачимося наступного разу.
Це все?
Це були ігрові поради від Ро Дігіті.
Це все, що було потрібно сказати!
У цьому швидкоплинному світі. Вітаю, друзі! Дякую за перегляд. Якщо хочете побачити більше озвучених відео Viva la Dirt League з ігровими та іншими скетчами, у нас їх тут повно. Не забудьте подивитися відео тут зліва та натиснути вподобайку. Підписуйтесь, тисніть на дзвіночок.
Yeah!